Ауді Центр Хмельницький — офіційний дилер автомобілів Audi в західному регіоні. Вже понад 15 років ми пропонуємо своїм клієнтам автомобілі преміум класу, автомобілів Audi, а також повний спектр послуг сервісного центру. Автосалон розташований у місті Хмельницькому по вулиці Проспект Миру, 101/2, навпроти Дендропарку. Кожний клієнт, який переступає поріг Ауді Центр Хмельницький, потрапляє в товариську та затишну атмосферу. Ми розуміємо, що при виборі авто кожна деталь має значення. Враховуючи це, наші професійні менеджери допоможуть підібрати автомобіль вашої мрії. Сервісна станція Ауді Центр Хмельницький оснащена сучасним технологічним обладнанням. Всі роботи з обслуговування та ремонту автомобілів виконують висококваліфіковані фахівці, які щороку проходять навчання в Німеччині. Для зручності наших клієнтів ми пропонуємо послугу Audi Assistance – технічна допомога на дорозі. Ми працюємо по принципу задоволення клієнта понад усе. Audi – втілення бездоганності.